Вітаю, друзі, з вами компанія AutoFocus. У нас на продажу ось така гарна Opel Insignia 2013 року з двохлітровим дизельним двигуном на 160 сил та шестиступеневому автоматі Aisin, надійному японському. Попереду у нас парктроніки, денні ходові вогні, лінзована оптика з ксеноном, 18 зимові колеса. Ось так виглядає автомобіль по колу. Повністю обслугований. Мотор сухенький, працює тихо. Салон на тканині, склопідйомники всіх вікон, електродзеркала, водійське сидіння з мікроліфтом та бічною підтримкою, автосвітло. Пробігу рідного 325 тисяч кілометрів. Тут мультимедіа на великому екрані, підігріви передніх сидінь, електроручник, мультикермо, круїз-контроль, задній ряд сидінь ось так от виглядає. Тому запрошуємо на огляд, тест-драйв даного автомобіля, місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Придбати дане авто можна в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.